Три пацієнти, що проходили лікування в різних лікарнях, розташованих в різних частинах країни, безслідно зникли на очах у медичного персоналу. Та все ж всі вони пізніше були знайдені. Усі мертві. Усі в одному конкретному місці тих лікарень. Як це взагалі можливо і що насправді за цим стоїть? От зараз і дізнаємося, дорогенькі. Сідайте зручніше, бо це страшне. Одне з найдивніших, однак невеличких містечок у Південно-Африканській Республіці – Стеленбош, населення якого трохи перевищує 20 тисяч людей. Така собі тиха провінція, де чимало людей знайомі одне з одним або ж взагалі є родичами. Саме у Стеленбоші мешкав 61-річний чоловік Тете Кігоці, гордий батько 6 дітей. Зі своїми нащадками Тете Кігоці бачився досить часто, адже вони збиралися великою сім'єю не лише на свята, але й загалом у будь-який день були готові теревенити про побутові справи і перемивати кісточки сусідам. Однак восени 2017 року їхній розмірений устрій життя похитнувся. Здоров'я Тете Кігоці різко погіршилося. Чоловік був в літах, тож це й не дивно. Однак симптоми з'явилися буквально нізвідки, тому ніхто не був до них готовий. Тете Кігоці відчував нестерпний і надокучливий біль у черевній порожнині. Втім, ніхто не міг зрозуміти, із чим це пов'язано. Врешті чоловік здався і поїхав у лікарню. Це був державний медцентр у Стеленбоші з відділенням невідкладної допомоги, що працювала цілодобово. Як і належить, лікарі обстежили пацієнта та дійшли висновку, що йому потрібна операція. На жаль, даних про те, в чому саме полягали його проблеми зі здоров'ям, немає. Вочевидь тому, що це підпадає під поняття медичної таємниці. Та хай би там що, операцію Тете Кігоці призначили на 4 жовтня 2017 року. Команда хірургів, як запевняє лікарня, відпрацювала на відмінно. Того ж дня після хірургічного втручання Тете Кігоці перевели до індивідуальної палати, де він мав відновлюватися. Та попри те, що все минуло добре, лікарі-медсестри мали ще кілька днів стежити за станом пацієнта, аби відреагувати в разі несподіваних ускладнень, наприклад, якби почалася раптова кровотеча чи розійшлися б шви. Тим паче, що йому були потрібні перев'язки, крапельниці, антибіотики, типова післяопераційна рутина. Близько 5:15 наступного ранку, тобто 5 жовтня 2017 року, у палату до Тете Кігоці зайшла медсестра. Це був звичайний ранковий обхід усіх пацієнтів. Медсестра розбудила чоловіка, перепитала, як той почувається і чи потрібно йому щось. Чоловік сказав, що з ним усе добре, наскільки це можливо для людини наступного дня після операції на животі. Втім, він був би не проти, якби йому змінили постіль на ліжко. Медсестра погодилася і пообіцяла повернутися за мить з чистою білизною.
В одних джерелах указують, що вона возила постіль за собою на спеціальній підставці, а тому лишень вийшла в коридор і не відходила від палати. В інших зазначають, що медсестра пішла в спеціальну кімнату, де зберігалася постільна білизна, тобто лишила палату без нагляду на пару хвилин. Та яка б версія не була правдивою, те, що у підсумку побачила медсестра, збігається в обох. Коли вона повернулася до палати з постіллю, Тете Кігоці там вже не було. Жінка здивувалася, однак припустила, що пацієнт, ймовірно, у вбиральні, яка знаходиться безпосередньо у його палаті за дверима, бо ті були зачинені. Тож вона взялася спокійно змінювати постільну білизну. Втім, за весь цей час старенький чолов'яга не з'явився. Та й дивно було, що від нього не чути ані звуку, адже двері до вбиральні були буквально в парі метрів від медпрацівниці. Зрозуміло, що медсестра занепокоїлася, що з пацієнтом щось трапилося, раптом він зомлів. Тож вона постукала у двері вбиральні, аби перевірити, як почувається Тете Кігоці. У відповідь була лише тиша. Розгубленій жінці не лишалося нічого, крім як набратися сміливості і відкрити двері. Вона попередила чоловіка, що входить, а коли зазирнула всередину, усвідомила, що його немає. Ані за дверима, ані в душовій кабінці. Медсестра подумала, що, певно, втрачає глузд. Річ у тім, що Тете Кігоці ледь міг ходити. Пройти 2 метри до вбиральні маленькими кроками він ще якось був здатен, але швидко вийти з лікарняної палати, поки вона брала постільну білизну, та й зникнути з поля зору, оце вже навряд. У пацієнта був великий шов на животі і спеціальний бандаж, який утримував тіло в потрібному положенні після хірургічного втручання. Зайві рухи робити було складно, боляче, та й потребу кудись іти просто не було. У разі чого Тете Кігоці міг викликати персонал, та й все. Та оскільки у палаті літнього чоловіка знайти не вдалося, медсестра побігла повідомити про це керівництву. Нагадаю, що це лікарня, у якій цілодобово працює відділення невідкладної допомоги, тож персонал там був навіть о 5 ранку. Медпрацівники разом з охороною обшукали палату і вбиральню іще раз. Зазирнули також до інших пацієнтів, оглянули маніпуляційні, операційні, підсобні приміщення, територію медцентру, однак все було марно, пошуки результату не дали. Логічно припустити, що у такому випадку слід подзвонити родичам і викликати поліцію. Але керівництво лікарні Стеленбош вважало інакше. І досі невідомо, чому вони одразу не повідомили про надзвичайну ситуацію, що склалася. Лишається лише висувати теорії. Ймовірно, вони сподівалися незабаром знайти літнього пацієнта десь поблизу і не хотіли зайвого галасу, аби не зашкодити репутації медзакладу та тому, хто його очолює. Або ж вони знали, у чому може полягати причина, і свідомо тягнули час із тим, щоб заявити про зникнення пацієнта. Та завжди лишається і третє припущення – банальна людська безвідповідальність і нездатність приймати адекватні рішення у критичній ситуації. Якою би не була правда, а телефон у будинку сім'ї Гоці задзвонив лише за 2 дні після того, як чоловік зник, 7 жовтня. Причому той, хто телефонував з боку лікарні, досить спокійно спитав, ніби уточнюючи.
Ми ж правильно розуміємо, містер Гоці зараз удома? Сказати, що сім'я була шокована і розлючена, означає нічого не сказати. Того ж дня вони приїхали до лікарні і почали власні пошуки в будівлі, а також на прилеглих територіях. Від Тетекі Гоці не було ані сліду. Наступного дня, 8 жовтня, підключилася поліція, яку викликали родичі. Однак результат був той самий. Точніше, жодного результату не було. Сім'я не знаходила собі місця. Вони раз за разом перебирали в голові варіанти і версії того, що трапилося. Втім, все, що спадало їм на думку, не мало жодного сенсу. У Тетекі Гоці не було психічних захворювань, через які він міг би втекти, принаймні нікому не повідомивши про це. Чоловік мав добрі стосунки з родичами, а тому зникати взагалі не було сенсу. Викрадення? Ну, навіть якщо так, чому тоді злочинці не телефонують і не висувають вимоги? Зрештою, пан Тетекі Гоці отримав статус зниклого безвісті. За 2 тижні після інциденту усі в лікарні вже встигли трохи призабути про те, що трапилося. Медзаклад продовжував приймати пацієнтів, персонал, як і раніше, виходив на зміни, навіть будівельні роботи у віддаленому крилі йшли за планом. 20 жовтня ремонтники займалися стелею. Ймовірно, вони перевіряли її стан. Для того, аби переконатися, що все в порядку, один з робітників видерся на стелю і привідкрив плитку, яка була своєрідним входом всередину. Тут одразу уточню, аби не виникло непорозумінь. Над стелею ще був невеликий простір з балками, який розмежовував, власне, стелю з гострокутним дахом. Це не було захаращеним горищем або що, бо і місця там було обмаль. Однак, піднявшись туди, будівельник посвітив ліхтариком довкола, аби зрозуміти, в якому стані конструкція, чи не пошкоджені балки, та чи не протікає дах або, можливо, бачок потік. Та чоловік ледь не впав з драбини, на якій стояв, коли у світлі ліхтаря побачив людину. Вона сиділа і не ворушилася. Лікарі швидко видерлися на стелю і зрозуміли – це Тетекі Гоці. Мертвий Тетекі Гоці. Цього разу поліцію викликали одразу, однак навіть детективи не змогли зрозуміти, як чоловік опинився у тому просторі. По-перше, не кожен працівник лікарні знав, як забратися на гору, бо плитка, яку треба було відсунути, була ледь помітна. Тобто потрібно було або знати місце її розташування, або дуже довго ходити з задертою головою коридорами і вишукувати цю точку. По-друге, це була віддалена частина медзакладу, куди пацієнти в принципі не навідувалися, бо їхні палати не розташовувалися поблизу. І якби один із пацієнтів туди пішов, персонал би це зауважив. Ну і по-третє, Тетекі Гоці ледь міг пересуватися. Просто подумайте, як 61-річний чоловік на наступний день після операції, під час якої йому буквально розрізали і зашили живіт, міг залізти під дах будівлі. Він не міг підстрибнути і підтягнутися, не міг також принести із собою драбину чи бодай стілець. Скільки припущень не було, всі вони розбивалися на друзки через ті чи інші факти та обставини справи.
Слідчі сподівалися, що принаймні причина смерті буде зрозумілою і пролє світло на цей загадковий інцидент. Однак вони дарма покладали на це надії. Офіційно лікарня лише заявила, що Тете Кігоці помер не від ускладнень після операції, на кшталт інфекції чи раптової кровотечі. А неофіційно в розмові з родичами медики також казали про те, що це не була природна смерть, і що спеціалісти, які проводили розтин, не можуть встановити точну причину загибелі чоловіка. Та чи дійсно такі слова звучали, мені складно сказати. Але й причин для родичів брехати у коментарях, які вони давали медіа, я не бачу також. Ще один інцидент трапився у травні 2019-го, але вже в іншій частині Південної Африки. Йдеться про найбільше місто провінції Квазулу-Наталь і головний морський порт Південної Африки – місто Дурбан. Це друге за кількістю по населенню місто Південно-Африканської Республіки в принципі. Там мешкають майже 4 мільйони людей. До нього від міста Стеленбош, де трапився перший моторошний таємничий випадок, понад 1500 кілометрів. А це майже 18 годин автівкою у дорозі. Тобто спільного у цих двох міст практично нічого. Принаймні так було до 2019 року. 53-річний Санділе Сібія був будівельником, який працював у Дурбані. Одного дня під час виконання робіт на об'єкті Сандінеле впав і травмував ногу. Чоловік зламав собі стегнову кістку. Біль був неймовірний, ходити він не міг, тож госпіталізація була неминучою. Сандінеле доставили в лікарню Махатми Ганді, що відносно неподалік його дому. Там постраждалого оглянули, однак сказали, що далі займатися ним не можуть. Пана Сандінеле мали скерувати до іншого медзакладу – лікарні Едінгтон. Це була установа вищого рівня, і лише там могли зробити відповідний рентген та вирішити, коли саме і який саме хірург-ортопед оперуватиме постраждалого. Поки тривалі всі ці перемовини, до Сандінеле Сібії приїжджала родина. Попри травму, чоловік був у доброму гуморі і оптимістично налаштований на результат операції. Двоюрідний брат заїхав до Сандінеле останнім перед тим, як чоловіка мали перевезти. Цю функцію на себе брала лікарня. Та більше Сандінеле ніхто не бачив. Чоловік безслідно зник з лікарняної палати. Адміністрація лікарні Махатми Ганді, на відміну від лікарні Стеленбош, що фігурувала у попередній справі, одразу підняла на вуха всіх – і сім'ю, і правоохоронні органи. Того ж дня розпочалися пошуки як на території медзакладу, так і поблизу нього. Ніхто не розумів, як зник чоловік, який не міг навіть стати на ноги через перелом, не кажучи вже про те, щоб вийти з палати, пройти лікарняними коридорами, вийти на вулицю і рухатися далі. Родичі запевняли, що не забирали Сандінеле Сібія додому. Його друзі сказали те саме. Однак всі допити й пошуки були марні. Безвісті зниклий. Такий статус отримав Сандінеле Сібія.
2 тижнями пізніше детективи продовжили у, скажімо так, пасивному режимі шукати чоловіка. Інформацію про нього розмістили на дошках оголошень, про кейс згадували у новинах і просили будь-кого, хто бачив Сандінеле, повідомити поліцію. Втім, розгадка заскочила слідчих з несподіваного боку. За 2 тижні після зникнення персонал лікарні помітив, що медзакладом шириться дивний запах. У лікарні посилився нестерпний сморід. Зрештою, він привів до комори, де зі стелі крапала рідина, яка свідчила про те, що щось не так. Пригадувала представниця департаменту охорони здоров'я тамтешнього району Номагугу Сімелан Зулу. Дана рідина, крім того, що неабияк смерділа, ще й мала бордово-чорний відтінок. На місце знову викликали поліцію. Аби дістатися до джерела проблеми, правоохоронцям довелося зняти панелі стелі, які розташовувалися над шафою, що була завалена різною лікарняною документацією. Коли слідчі відсунули панелі, то жахнулися від побаченого. Там було розкладене тіло Сандінеле Сібія. Як і у попередній справі, ніхто не розумів, як чоловік, що не міг самотужки пересуватися, потрапив на стелю. Як він зміг знайти туди вхід? Чому ніхто з медперсоналу не бачив, що людина з поламаною ногою рухається у бік адміністративного приміщення? Питань було набагато більше, ніж відповідей. Поліція, як і родичі, не стала розкривати на загал результати розтину, тож наразі так і невідомо, від чого саме помер Сандінеле Сібія. Також я не знайшов у медіа згадок, які би вказували на те, що справа отримала якесь логічне завершення. Історія обривається на таємничій загибелі, без пояснень, без імен, без винуватців та без свідків. І, звісно, ці дві справи можна було би вважати збігом, сповненим моторошних недосказаностей. Однак є ще один подібний кейс. Про нього у своїй книзі пише патологоанатом Райан Блюменталь, що провів за свою кар'єру тисячі розтинів. У грудні 2020 року судово-медичний експерт випустив книгу під назвою «Розтин. Життя в окопах із судмедекспертом в Африці». У ній він розповідає про тонкощі практики судово-медичної патології в цій частині світу. Крім іншого, у книзі фахівець згадує кейси, над якими працював, і описує непересічні випадки. На одній зі сторінок Райан Блюменталь описує випадок, який стався за кілька років до публікації книги, однак не уточнює конкретну дату чи ім'я фігуранта справи. Патологоанатом запевняє, що до однієї з великих академічних лікарень Південної Африки потрапив чоловік, якого госпіталізували через болі в ділянці грудної клітини. Втім, так і не отримавши належного обстеження чи тим паче лікування, він раптово зник. Чоловік не підписував жодних документів про те, що відмовляється від госпіталізації, і жоден з інших пацієнтів загальної палати, в якій він лежав, жоден охоронець медзакладу, лікар, медична сестра чи санітар, ніхто не бачив, що він кудись йшов і не розумів, куди чоловік подівся. Як і у попередніх випадках, поліції не лишалося нічого, крім як визнати пацієнта безвісті зниклим. Та він, скажімо так, дав про себе знати через 3 тижні. Здогадуєтеся, де його знайшли? Правильно, у стелі академічної лікарні. Тіло було у дуже поганому стані. Далі цитата самого Блюменталя, який проводив розтин.
Цей конкретний випадок мені запам'ятався тим, що тіло, розтин якого я проводив, було схоже на ватний пухир. Воно було буквально вкрите білою пліснявою. Навряд можна було уявити, що в центрі цієї маси взагалі людське тіло. Коли мені нарешті вдалося видалити всю цвіль, я відкопав худорлявого чоловіка вагою 45 кілограмів.
Є те, що відрізняє цей випадок від двох попередніх. Поруч із тілом знайшли недопалок, а результати розтину оприлюднив сам патологоанатом у своїй книзі. Причиною смерті він назвав туберкульоз, який знищив легені пацієнта. І Блюменталь припускає, що чоловік видерся під дах, аби покурити. Але навіщо йому це робити? Звісно, скоріш за все, на території лікарні курити заборонено, а пацієнту із захворюванням органів грудної клітини це заборонено тим більше. Однак люди зазвичай курять потайки у вікно, у туалеті, виходять врешті-решт за межі лікувального центру і там запалюють цигарку. Альтернативних варіантів безліч. Але в цьому випадку знову бачимо раптове зникнення, знову стелю і знову незрозуміло, як чоловік туди заліз. Ці три кейси активно обговорювали у Південній Африці, та врешті правоохоронці були змушені залишити їх нерозгаданими до кінця. Групи детективів у трьох різних містах так і не змогли з'ясувати, чому трапилися ці зникнення, чому вони відбулися саме в лікарнях і чому саме з чоловіками. Та що не менш важливо, є ключове питання, на яке варто було б знати відповідь. Якщо всі троє були ще живі, коли опинилися у стелі, чому вони не кликали на допомогу, а якщо кликали, чому їх ніхто не почув? Адже це лікарні, там завжди безліч людей. Наразі існує кілька основних версій того, що це було. Перша йдеться про недбалість медичного персоналу і тотальну брехню з їхнього боку. Лікарні у Південній Африці часто забиті пацієнтами і далеко не всім їм надають належний догляд. Ймовірно, у всіх цих випадках чоловіки померли якраз через брак належної уваги з боку медиків. А оскільки ніхто з персоналу не хотів брати на себе відповідальність і погіршувати статистику смертності у стінах закладу, працівники змовилися і затягнули вже мертвих людей на стелю. Аби зняти з себе підозри, їм потрібно було лише згуртовано зберігати мовчання. Друга версія. У лікарнях свідомо вбивали чоловіків, аби продати їхні органи. Але у такому разі і поліція мала бути з медперсоналом у змові, адже складно при розслідуванні не помітити, що в тілі бракує нирки чи селезінки, та не визначити це одним з мотивів злочину. Третя версія. У Південній Африці діє серійний маньяк, який знаходить своїх жертв у лікарнях, вбиває їх і кидає тіла гнити у стелях медзакладів. На користь цієї теорії грає той факт, що в лікарнях не завжди добре працює система охорони. Це підтверджували перевірки, що призначили в медичні заклади після згаданих жахливих подій. Ну і четверта версія, більш містична – телепортація.
Прихильники цієї теорії вважають, що усі троє чоловіків раптово телепортувалися з однієї точки лікарні в іншу, самі того не бажаючи. І оскільки усі вони були занадто слабкі, щоб вибратися, врешті просто померли у стелі, марно чекаючи на порятунок. Та, як на мене, можна додати ще одну версію. Можливо, усі троє чоловіків були прихильниками якоїсь секти, що діє в Південній Африці, і те, що вони зробили, належить або до покарань, або до способу віднайти шлях до спасіння душі, в якій бідолахи хибно увірували. У Південній Кореї свого часу діяв культ, прихильники якого вчинили масове самогубство. Поліція знайшла 33 тіла на горищі однієї з сеульських фабрик. Але це вже зовсім інша історія. Яка версія правдива, наразі невідомо нікому, бо чоловіки, які точно знають відповідь, мертві. Їхні справи закриті і сьогодні практично не обговорюються у медіа. Дана історія про те, як виглядає безпорадність поліції, а також про те, як люди породжують моторошні версії розвитку подій, коли не знають, що трапилося насправді. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, дякую. Бережіть себе.